Шановні гості, значить, наші, і мої, і мої побратими, з якими вже роки, рука в руку, ми справу українського козацтва піднімаємо в суспільстві, як сьогодні піднімається наш свідомість наша українська, про що нещодавно я мав можливість бути на Афоні, не просто там потягом чи літаком і так далі, а морем, бо я сьогодні закінчую вишкіл
Алло. Здорово. А що ти не береш трубку, тобі що людина здорова? Ну, я тобі вже два чи три рази дзвоню.
капітана вітрильного, вітрильного флоту.
Ну, в мене все нормально, я вже в Києві на воєнкоматі кілька разів.
Третій рік вже навчання ці проходять, і це моя дитяча ще мрія була.
Все, давай, па-па. Вибач.
І вже воджу, значить, наші, наших козаків, побратимів. Оце був останній похід на Афон, де ми бачили, звичайно, те, що кожному, кожному, звичайно, християнину це треба побачити. І е, чули слова старців про те, що Україна пробуджується з летаргічного сну. Вдумайтеся в ці речі, це дійсно пробуджується з летаргічного сну. І е, те, що сьогодні відбувається, я не хочу навіть про це говорити, тому що кожен з вас, у вас кожного з вас серце болить за те, що Майдан сьогодні не досягнув, вірніше, досягнув того, що мав досягнути, але не зломив ситуацію, значить, на користь українців. Пройшла, можна сказати, проста зміна чиновників. Олігархи далі при владі. І це треба визнати. І до тих пір, поки вони будуть при владі, до тих пір ми ще будемо спати, до тих пір Україна буде в такій ситуації, в якій вона сьогодні знаходиться. Воно нас, звичайно, тішить тільки в одній частині, що ми з того сну пробуджуємося. І недалекий той час, коли наша держава вернеться до своїх прадідівських звичаєвих законів, де громада обирала, де громада пригромаджувала, де громада міняла, де робила свої, свої кроки, значить, на те, щоб жити в мирі, в щасті, значить, і в радості. А ми цих сто вісімнадцять років Гетьманщини пам'ятаємо. сто вісімнадцять років нашої державності, яка була побудована на козацькому звичаї. І це мене сьогодні надзвичайно тішить, що ті події, які відбулися на першому і на другому Майдані, вони кристалізують, значить, і наші козацькі ряди. Ми сьогодні маємо чітко вже бачимо, значить, де наші друзі, а де наші недруги, і де вони стоять сьогодні, по яку сторону барикад. Ми вже себе визначили. І вже сьогодні кожен свідомий козак, українець бачить, що і хто, і де, і як. Я сьогодні тут, звичайно, значить, користуючись нагодою, значить, закликаю до єднання. До єднання козацьких Дій, значить, не дивлячись на е, назви наших організацій, не дивлячись, а дивлячись тільки на одне те, що ми робимо. Бо по ділах їхніх пізнаєте, хто вони.
Не можна.
По ділах. І сьогодні я е, хочу вам сказати, значить, що я не буду в ту статистику вдаватися і так далі, значить, і оцінювати ті події, які сьогодні відбуваються на Сході. Однозначно, це є один із тих е, моментів, значить, який викристалізує українське суспільство, який підніме його дух, який вкладе, уже вклав зброю в наші руки і навчить е, тою зброєю відповідно реагувати на ті чи інші події.
Скільки років? По місці смерті видається. Видавати. Так, так.
Чого, на превеликий жаль, значить, вірніше, на велику нашу радість, наші вороги дуже бояться.
Скільки він сказав років коз- Гетьманщині? А відколи він считав?
І вони бояться тих речей, про які ми на протязі від того початку бойових дій десятки звернень до президента, до служб безпеки, внутрішніх справ,
тисяча шістсот п'ятдесят четвертий договір Брестсько-Московського, тисяча шістсот п'ятдесят четвертий. Звідки він считав? Тоді не, не сто. Якщо тисяча шістсот
нашої національної, перепрошую, значить,
А що так, що таке тоді? Січ.
військ, прикордонних, прикордонних військ.
Ну, то це, це не, недостовірно. Якщо Скоропадського, то інша справа.
Відповіді на те, щоб була згода на створення, значить, козацького батальйону, власне козацького, щоб він мав назву, тому що нас людей дуже багато сьогодні знаходиться там на цих, у всіх підрозділах практично.
Якщо Богдана Хмельницького, інша справа. Може, він від дев'ятсот вісімнадцятого считав, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік.
Є статистика, ми знаємо ці, ці речі. Не було навіть не те, що негативної відповіді, а просто така розмазня, значить, що держава не хоче бачити сьогодні козаків,
Півроку був. Ні, ні, вісімнадцятий, він півроку був. З травня по жовтень.
не хоче бачити по великому рахунку громадянське суспільство.
Ну там не, не з першого числа, з п'ятнадцятого.
Тому це підтвердження тому є, що ми сьогодні,
Ну, знаєте, там щось ходить знайди, ну ти.
що ми сьогодні, ну давайте привітаємо наших побратимів з Житомира.
Прибула делегація Житомира на чолі з головою отаманом Василем Петровичем.
Що ми сьогодні навіть участі у виборах громадської організації, це зі слів всіх наших політиків, ми будуємо громадянське суспільство. Громадські організації, які набагато більші, ніж політичних партій, які набагато структурованіші, які набагато мають більшу історію своєї, своєї праці, значить, не тільки в незалежній Україні, а і до того усунуті, значить, процесу виборчого. І наші побратими, які йшли на мажоритарні округи, значить, з надією на те, значить, що е, щось можна буде там зробити і так далі, знову уперлися в речі, які е, на тих виборах були дуже присутні.
Ну, мабуть, такий порядок денний. Такий порядок денний. Ну, так,
Гроші,
не, не повинно так
фальсифікації, знову ж таки гроші.
Давайте подивимося, яке питання стоїть.
І ми маємо сьогодні цей парламент, який, якщо когось він тут в залі може задовільнити, то тільки в одній частині, що там сьогодні нарешті нема комуністів.
Це агітація.
А все решта осталося, значить, на превеликий жаль, значить, і опозиція досить серйозна, значить, яка сьогодні вже ніким не переслідується, ніхто не відповідає ні за що, вони далі приймають участь в голосуваннях і так далі. Але Україна пробуджується. І цей процес є невідворотним. І е, хочемо ми того чи не хочемо, ми прийдемо до перемоги нашого громадянського суспільства. І я чомусь